Не турбуйтеся про те, чиїсь наміри щодо вас правдиві чи ні. Я, Бог твій, усе бачу. Найважливіше те, що ти залишаєшся вірним мені і тим, ким ти є насправді завжди, йдеш моїми шляхами. Повірте мені, плани, які я маю щодо вас, масштабніші і кращі, ніж ви можете собі уявити. З часом все розкриється в потрібному порядку. Наразі зосередьте свою енергію на тому, що дійсно важливо, вашій непохитній вірі. Якщо вас це зворушило і ви вірите моїм словам, поставте лайк цьому відео. Попереду час великої радості та благословень, мої кохані. Будьте готові, адже у вашому житті має статися щось надзвичайне. Ви не самотні, я з вами, веду вас до вашої божественної мети. Стій твердо, і ти побачиш виконання моєї обіцянки. Прийміть ці слова з вірою і готуйтеся, адже на вас чекає багато завдань. Моя радість переповнюється, коли я бачу ваш запал, вашу впевненість. Для вас і вашої родини відбудуться великі чудеса. Як ви все знаєте, можна діяти в мій час і згідно з моєю волею багато речей, які вам терміново потрібні і про які ви молитеся. Ви повинні бути сміливими і старанними. Пам'ятайте, що не моя сила, а моя, саме моя сила принесе чудеса, які ви хочете бачити у вашій сім'ї, фінансах, здоров'ї та житті. Я не хочу, щоб ти впадав у відчай, намагаючись змінитися власними зусиллями, що для мене неможливо з людської точки зору. Я твоя надійна гавань, той, кому ти повністю довіряєш. Я знаю моменти, коли мій розум стурбований, і моменти, коли мені сумно. Я бачу біль у своєму серці, ти знаєш тугу і сльози, які ти пролив, безсонні ночі, з якими ти зіткнувся. Зараз я благаю про вашу допомогу, бо без вас я почуваюся абсолютно безпорадним.
Бувають моменти, коли страх домінує над тобою, коли ти почуваєшся занадто слабким. Поодинці ти цього не подолаєш. З моєю допомогою, синку, ти впораєшся. Сину, я смиренно ставлю себе перед тобою в цій важкій ситуації. Я буду твоїм притулком, твоєю фортецею, твоєю поміччю в часи лиха. Тримай мене за руку і не дай мені впасти. Темні дні смутку й горя добігають кінця. Цього тижня з понеділка по неділю чекає захоплююча подорож, сповнена незабутніх моментів. Чекайте, поки дива розгорнуться у всіх сферах вашого життя. Завжди пам'ятайте, я поруч з вами, скеровую вас на кожному кроці, і я продовжуватиму зливати на вас благословення. Ваші сльози незабаром заміняться яскравими посмішками, ваш біль глибоким зціленням, а ваша боротьба – історіями тріумфу та подолання. Не ставте під сумнів мою здатність забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у Всесвіті. Спілкування зі мною – найкраща користь. Лікує вашу душу і заспокоює ваш розум. Висловлення того, що ви відчуваєте, активізує вашу віру, і звідти починають розкриватися чудеса. Довірся мені, бо я твій небесний батько. Будь ласка, не соромтеся поговорити зі мною та поділитися своїми потребами, оскільки я також хочу, щоб ви бачили та відчували себе близьким другом. Я хочу звернутися до вас і запевнити, що я завжди слухаю, завжди слухаю. Сядьте, щоб поговорити зі мною, висловіть свої думки, плани у своєму серці та свої емоції своїми словами. Це мої діти, які зобов'язалися населяти мою присутність, твердо йти цією дорогою, не коливаючись, не оглядаючись ні ліворуч, ні праворуч. Ти моя улюблена дочка, мій дорогий сину, і мої слова відлунюють у твоїх думках, закарбованих у твоєму серці. Я широко відкриваю двері небес тим, хто повністю присвячує себе мені, любить мене всім серцем і розумом. У них є сила подолати будь-який конфлікт, перемогти кожного ворога, протистояти будь-якій спокусі. Ви не забудете цих слів.
Почуй мою улюблену дочку, мій улюблений сину, почуй, що мій дух ніжно шепоче тобі на вухо. Пам'ятайте, з якими би проблемами ви не зіткнулися, я тут, щоб допомогти вам. Я дуже люблю тебе. І щоранку я з нетерпінням чекаю, коли ти прокинешся і скажеш мені своїми думками, що я тобі потрібен і що ти любиш мене. Щоб ви не попросили, щоб вас швидко благословити, я відповім і пошлю вас, оповитий моєю любов'ю. Ваші слова любові сходять, як ранкове сонце, до мого трону, наповнюючи ваше життя, вашу сім'ю та ваш дім моєю захисною любов'ю. Я впевнений, що зможу подолати цю битву і вийти переможцем, бо Господь воює за мене. Я повністю довіряю Божій обітниці, що Він ніколи мене не покине і завжди буде йти переді мною. Я віддаю цю складну ситуацію Твоїй святій присутності. Зараз я прошу все, що мені потрібно, цілком вірячи, що я це отримаю. Пишіть в коментарях з непохитною вірою в Бога. О могутній Отче, моя сила походить від Тебе, навіть коли я поранений. Мені потрібна ваша повна допомога. Я спочиваю в Твоїй милості, незалежно від того, наскільки складна ситуація. Дай мені сміливість проголосити, хоч я й проходжу через долину смертної тіні, я не буду боятися, бо Ти зі мною. Твоя присутність і Твоє керівництво втішають мене. Нехай моє серце щодня роздумує над Твоїм словом. Господи Ісусе Христе, мій Відкупителю, я прошу Твоєї мудрості та допомоги в цей складний час. Висуши мої сльози, всі ваші тривоги та страхи будуть розвіяні силою моєї любові. Я, всемогутній Бог, здатний на великі речі, і я тут, щоб вести вас у цей час трансформації та оновлення, зцілення на шляху до вашого тіла, справжнє кохання чекає на вас і достаток ллється у вашу родину. Коли ти дзвониш мені, я тут. Коли ти відчайдушно плачеш, я відкриваю тобі двері мого серця. Коли я бачу тебе на колінах, мої очі споглядають тебе з ніжністю, моя благодать оточує тебе. Я завжди з тобою.
Це знання повинно принести вам велику радість. Ви маєте привілей, тоді як інші можуть жити в біді. У вас мир і спокій. Ось чому я хочу, щоб ви довіряли моїм обіцянкам і вірили, що все, що я роблю, для вашого блага. Моя присутність оточує вас, а Святий Дух наповнює вас повністю. Я ніколи не покину тебе і не покину тебе. Бути готовим. Поки в інших панує страх, ви станете свідком великих чудес. Сурми звучать, ваше визволення близько, але сьогодні моліться, вірте, боріться, живіть, довіряйте моєму слову. Для мене немає нічого неможливого. Я люблю тебе. Скажи, що любиш мене. Мені приємно чути від вас. Моя любов зцілює вас, заспокоює, тримає, скеровує та піднімає. Вір, що перемога біля твоїх дверей, сину мій. У цей час зберігайте свою віру непохитною, а серце мужнім. Знай, що я ближче, ніж ти думаєш. Може, ворог ревти, але моя любов сильніша. Я з тобою на кожному кроці. Продовжуйте покладатися на мене, довіряйте моїм обіцянкам і вірте, що, незважаючи на труднощі, ви подолаєте. Не дозволяйте нападам ворога утримати вас від моїх планів щодо вас. Мої плани щодо вас – процвітання, а не зла. Просуваючись у цій подорожі, зберігайте мою любов до вас. Завжди я твій провідник, твій захисник і найкращий захисник. І я буду тут, щоб благословляти і захищати вас у будь-який час. Отже, дихайте глибоко, зберігайте свою віру непохитною та будьте готові стати свідком незвичайних подій у вашому житті. На вас чекають великі справи, мій любий друже. Просто довіряйте, вірте та отримуйте благословення, якими ви обсипаєтеся прямо зараз. Відкрийте очі і подивіться, я є. Розміщення перед собою один. Подарунок від Всесвіту, моя любов, моє прощення, моя благодать і моє спасіння. Скажи мені, що ти віриш у мене, що ти приймаєш мене, що ти віддаєш мені своє життя і що ти відкриваєш мені своє серце.
Озирніться навколо себе, оцініть усі благословення, які я вам даю, бережіть їх, вони ваші. Якщо ви хочете просунутися і піднятися на кращий рівень, ви повинні вірити мені, коли я кажу, що я люблю вас і я хочу наповнити вас своєю любов'ю. Прийми це, не виправдовуйся, не давай мені список своїх помилок і не ховайся за ними. Я вибрав вас, щоб благословити вас, тому, що, роблячи це, я вирішив любити вас. І це те, що я роблю. Я не граю з вашими почуттями і не пропоную порожніх обіцянок. Міцного здоров'я та успіхів чекають. Тривоги, пов'язані зі стресом, розчаруванням і безсонними ночами, які мучать вас, незабаром залишаться лише далеким спогадом. Коли ваше тіло одужує, справжнє кохання знайде вас, а ваша сім'я процвітатиме у фінансовому плані. Всі ваші тривоги і страхи зміняться радістю і спокоєм. Я – могутній Бог небесних армій і вищого царства, здатний на великі вчинки. Повір мені, і ти станеш свідком дивовижних речей, які відбуваються у твоєму житті. Через свою справедливість Бог не дозволить несправедливим перемогти праведних. Довіртеся йому та введіть вісімсот сімдесят вісім у коментарях, щоб отримати. Господь запевняє, що до кінця цього тижня ви будете благословенні великою любов'ю, процвітанням і здоров'ям, що принесе величезну радість. Він приготував незліченні благословення для вас і вашої родини. Вони відновлять і вилікують усі сфери вашого життя, де ви страждаєте, забезпечуючи все, що вам потрібно для щасливого та процвітаючого життя від ваших фінансів і кар'єри до вашого здоров'я та стосунків. Завжди пам'ятайте, що Він є Богом чудес. Навіть у найтемніші моменти Він може втрутитися і послати чудо, яке відновить вашу надію. Отче наш, що єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, святий ангеле Господній.
Мій ревний хранителю, якщо божественне милосердя довірило мене тобі, завжди керуй мною, охороняй мене, керуй мною, освітлюй мене. Амінь.